Є новина, друзі, чи буде Україна на саміті НАТО, чи продовжаться перемовини між Україною та Росією в Стамбулі та Келлог в Лукашенка в Білорусі. Дослухайте до кінця. Зеленський вийшов з інтерв'ю і сказав, що не знає, чи він буде на саміті НАТО, що він вирішить перед самітом. Я так розумію, що він чекає гарантії про зустрічі, якісь результати від цього саміту, тому що те, що відбулося на саміті G7, це ганьба, Трамп з ним не зустрівся, ну і ніяких результатів Україна практично не отримала. Тим більше Зеленського на саміт НАТО запросили тільки на вечерю, на самому саміті його не буде, саміт скоротили до 2,5 годин, і тому він вже говорить журналістам, що він може туди і не поїхати. Якщо нема ніяких запланованих зустрічей, ну тоді і їхати туди не потрібно, тому що однозначно він отримає критику всередині країни за те, що там він поїхав на саміт, ні з ким не зустрівся, повечеряв і приїхав назад. Ну, тому він і говорить, що може не поїхати. Друге питання дуже важливе, чи продовжаться перемовини між Росією та Україною в Стамбулі. Путін анонсував після 22 червня, а Зеленський сказав, що росіяни цими перемовинами в Стамбулі, вони проводять обміни, тягнуть час, щоб проти них не вводили санкції. Та й це абсолютно зрозуміло, я про це говорю багато тижнів, тому що Путін, не так просто назначає 22 червня. Тобто в нього є якісь заплановані заходи на фронті, він їх абсолютно проводить, а потім каже, от після 22 червня ми готові до перемовин. І, судячи зі слів Зеленського, тобто Україна може відмовитись від цих перемовин, і тоді якби переговорний трек абсолютно зупиниться. І зважаючи на звернення Зеленського, яке він зробив після цього інтерв'ю, він каже, що ми будемо посилювати там випуск дронів, збільшувати кількість зарубіжних ліній для випуску зброї, збільшувати там кількість партнерів, які будуть вводити санкції, блокувати відповідні аспекти. Я так розумію, що це європейські країни, які в цьому зацікавлені. Санкції якісь нові Зеленський буде вводити, він там працює разом з СБУ, я так розумію, що це оці люди, які фортифікації не набудували там, де було це потрібно, ті, хто допомагають ворогу наступати, тому що корупція в нашій країні допомагає ворогу, росіянам, наступати на нас. Я так розумію, що Зеленський хоче їх всіх покарати. Ну, подивимося, хто там буде в тих санкціях, які анонсував Зеленський. Ну, тобто ці перемовини як можуть відбутися, якщо росіяни щось запропонують реальне, або можуть припинитися. І це, ну, якби факт, що можемо зробити. Тепер Келлог в Білорусі. Як я і раніше казав, я був абсолютно правий, дивіться моє відео, тому що Келлог приїхав в Білорусь. По-перше, Тихановського. Тихановський – це чоловік Тихановської, яка стала президентом, коли його арештували. Його відпустили, він вже за кордоном. А друге питання, те, що вже там пишуть в телеграм-канальчиках, що Келлог обговорював, щоб не було більшої ескалації. Тобто він говорив з Лукашенком про те, щоб з його території під час військових навчань росіяни не наступали ні на Україну, ні на країни Балтії. Тобто він його попередив. Ну і, можливо, передав якесь послання для Путіна, щоб Лукашенко якось сприяв Припиненню війни в Україні. Вот така ситуація. Дивіться відео, тому що в попередньому відео про Лукашенка я це все розповів. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.